І так, починаємо. Для початку нам потрібно відміряти, скільки потрібно буде відрізати тканини. Беремо лінійку, в мене це дванадцять сантиметрів, я беру кравецьку крейду і відмічаю собі, роблю дві міточки і з'єдную їх між собою. Ці самі міточки я переношу на іншу сторону. Наступна наша мірка – це ось цей заводський шов в кінці, щоб ми його зберігли. Ми відміряємо його і цю довжину відкладаємо зверху тієї лінії, яку ми намітили вперше. Так само робимо ззаду. Тепер відміряємо один сантиметр від заводського шва, це буде наш припуск, з'єднуємо лінію, по якій потім будемо відрізати. Тепер відрізаємо першу лінію знизу. Не забудьте помітити, де там перед, де зад, щоб не переплутати при зшиванні. Тепер відрізаємо по другій лінії, яку ми намітили. Тут можна нічого не відмічати, вона нам не потрібна. Наступним кроком потрібно буде розпороти заводський шов. Розвертаємо нижню деталь, вивертаємо її і прикладаємо до джинс шви до швів. Не переплутайте де зад, де перед. І сколюємо голочками або наметайте вручну. Рукав від машинки раджу зняти, так буде набагато зручніше. І прокладаємо строчку один сантиметр від краю. Тепер місця, де є утовщення, там де дуже багато швів, потрібно їх зменшити, відрізати навскіз, щоб ми змогли прошити основний шов. Приберіть зайві нитки і той шовчик, який в нас вийшов, ми будемо завертати до верху, тобто до краю джинс. Підвертаємо його вверх і зверху складаємо так, як в нас був раніше заводський шов. Строчку я буду прокладати по лицьовій стороні десь міліметри два-три від нашого основного шву. А поки я це роблю, напишіть в коментарях, як вам цей спосіб, чи пробували ви вже так підшивати свої джинси, і обов'язково поставте лайк і підпишіться.
Ось такий охайний рівненький шов в нас вийшов, і не скажеш взагалі, що ви підшивали ці штани. Та ніхто взагалі не повірить, що ви їх підшивали. Наша наступна задача – це добре відпарувати і відпрасувати новенький шовчик. Результат просто чудовий. Ніхто не повірить, що це не заводський шов, бо ми його залишили. В мене білі джинси, але так само можна зробити і з блакитними, і з синіми, і з чорними. Сподіваюся, було швидко і зрозуміло. Вдалих виробів!